Російська агресія розпочалась не в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого.
Не всі запам'ятають.
Так, але чомусь е, з боку влади теж звучить часто. Четвертий рік. Ні, все розпочалось двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
чотирнадцять.
Тому це йде дванадцятий рік уже практично російської агресії. І скільки було раундів переговорів?
Може не злічити, да.
Якщо ми візьмемо знову ж таки попередні всю цю історію з Мінськ, Мінськ, там нормандський процес, те, що там не пішло, там була спроба і Женевський запускати там і так далі.
Да, да, да. Мінськ один, Мінськ два, Нормандія, Гомельська перемовна група, Анкара.
Так, там ще й Будапешт теж фігурував, там Астана фігурувала, там і так далі.
<laughs> Да, да, да. Угу.
Тобто, і що в результаті? От результат цих там, там підраховувалися двісті раундів переговорів е, в Мінському е, процесі мало місце. А результат? А результат якраз двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому зараз Росія, звичайно, оскільки сценарій «Київ за три дня» не вдався, от, і в подальшому нічого не вдається, вона е, міняє певний алгоритм, знову намагається використати ті е, механізми внутрішньої дестабілізації, які вона вміє робити, але останнім часом у неї серйозні збої відбуваються в цьому плані. Давайте поглянемо, як не складається в Молдові, наприклад, чи як не склалося в Румунії.
А от,
От, тому, якби, ситуація є, звичайно, там певні, певний успіх в Грузії, це так, але провал Азербайджан, Вірменія зовсім інший сценарій.
але поряд є Азербайджан, да? Да.
Тому Росія налаштована на війну і буде в цьому плані докладати зусиль, діючи як гібридними, так і конвенційними методами.